Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 5 травня. 5 травня 1865 року стало датою, яка увійшла в історію американського заходу. У штаті Огайо відбулося перше в історії США пограбування поїзда. І не просто випадкове, а добре сплановане діло банди братів Рено. Ці хлопці були справжніми першопрохідцями серед злочинців. Замість того, щоб грабувати банки чи дилижанси, як це робили їхні попередники, вони звернули увагу на новітнє диво техніки – залізницю. Коли поїзд з грішми для банку вирушив зі станції, банда вже чекала його на заздалегідь обраному відрізку шляху. Все відбулося стрімко. Після зупинки поїзда злочинці вдерлися до вагону, розбили сейф і втекли, прихопивши близько 13 тисяч доларів. А за тими часами це була просто фантастична сума. Пограбування на залізниці стало новим викликом для правоохоронців. Тепер потрібно було охороняти не тільки міста і тракти, а ще й нескінченні залізничні шляхи. Банда братів Рено ще кілька років наводила жах на середній захід, поки їх зрештою не схопили. Але їхній винахід, ідея грабувати поїзди, швидко розлетілася Америкою. Відтоді залізничні пригоди стали справжнім символом Дикого Заходу, а історії про пограбування неодноразово оживали у фільмах і книжках. А ви б хотіли потрапити в той час і побачити, як проходили ці легендарні пригоди на залізниці? 5 травня 1925 року в американському містечку Дейтон, штат Теннессі, розгорілися справжні пристрасті навколо уроку біології. Молодий 24-річний вчитель Джон Скоупс опинився в центрі скандалу через те, що наважився викладати учням еволюційну теорію Чарльза Дарвіна. А це тоді було прямим порушенням законів штату, які зобов'язували навчати лише біблійної версії створення світу. Заарештований і звинувачений у підриві віри учнів, Скоупс став головним фігурантом одного з найгучніших судових процесів свого часу, який журналісти охрестили «мавпячим процесом». Справа викликала справжній ажіотаж. У невелике містечко з'їхалися репортери, політики, адвокати, вчені. Процес тривав майже 2 місяці. У залі суду точилися палкі дебати про науку, віру і свободу слова. На захист Скоупса виступили відомі юристи, а проти нього ревні захисники традиційних цінностей. Хоча врешті Джона визнали винним і присудили символічний штраф у $100, сам процес став справжньою перемогою ідеї свободи освіти. А як ви вважаєте, чи має право вчитель викладати альтернативні теорії, навіть якщо це суперечить офіційним правилам? Пишіть свою думку в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.